Вашій увазі перший травневий випуск інформаційного дайджесту на Репортері. Я Анна Альмужна. Вітаю вас! Як завжди, наша команда намагається підготувати неспрощений погляд на важливі події в Україні та в світі загалом. Знаходьте час, щоб думати і аналізувати разом з нами. Розпочинаємо. Минулого тижня світ попрощався з папою римським Франциском. Непересічна людина, яка суттєво змінила погляди суспільства на те, яким має бути священнослужитель подібного статусу. України до папи відношення було іноді занадто емоційним, але необхідно визнати, що понтифік багато зробив для повернення на батьківщину українських дітей і військових полонених. Наші люди хотіли від Франциска, щоб він називав агресора агресором, але ж він не міжнародний трибунал, не військова прокуратура. Маємо подякувати голові католицької церкви за його щирі прагнення до миру і припинення вогню. Навіть після своєї смерті Франциск об'єднав зусилля міжнародного світу навколо закінчення війни. Де б ще зустрілись один на один Дональд Трамп і Володимир Зеленський після провальної історії в овальному кабінеті. Тепер же кожен з лідерів визнав успішність розмови, хоч і короткої. Зауважте, вже більше тижня Трамп не критикує Україну та її президента. І все більше схиляється до того, що за ніс його водить Кремль на чолі з його недоговороспроможним господарем. Але визнаємо, поки ефекту від попереджень Трампа все ще небагато. І взагалі свої перші сто днів Трамп відзначає не закінченням війни між Україною і Росією, а початком нової між Індією та Пакистаном. Миротворча місія дала збій. А пам'ятаєте, як ще місяці два тому був популярний вислів «Європа прокидається»? Адміністрація Трампа остаточно охолонула до України, і дехто був впевнений, що Євросоюз і Британія ось-ось візьмуть нас під своє крило, продемонструють свою рішучість і сміливість, засиплють грошиками на оборону, допоможуть з миротворцями, пришвидшать наш вступ до Є С. Але на дворі травень, і які новини з Європи надходять до Києва? Нам вже відомо, що фактично розвалилася військова коаліція, що мала б заїхати в Україну після припинення бойових дій. Захищати мир нашій країні бажаючих немає. А ще на днях європейські лідери один за одним скасували свої плани щодо відвідування Києва дев'ятого травня на День Європи. Офіс президента України, напевно, бачив в цій глобальній зустрічі символічний крок підтримки і єднання.
Але не цього разу. З такими друзями, як то кажуть, і ворогів не треба. Спостерігаємо далі за непростими відносинами між Україною і Старим світом. Саме час, на нашу думку, пригадати слова нашого економічного експерта Сергія Якубовського. Зовсім скоро Євросоюз поверне торгівельні обмеження. На нас знову чекатиме зона невільної торгівлі з нашим найближчим партнером. І це буде дуже відчутно.
У нас діє зараз угода про е, зону, абсолютно зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Але вона діє до п'ятого червня двадцять п'ятого року. Вже деякі країни запровадили обмеження на експорт деякі, деякої продукції з України. Скажіть, будь ласка, це порушення європейських норм. Де санкції проти цих країн? І це не лише Угорщина і Словаччина, хочу вам сказати. І взагалі е, є загроза, що ми повернемось у торгівлі з Європейським Союзом до угод, які діяли до початку повномасштабного вторгнення. Тобто буде знову квоти, знову будуть обмеження на експорт е, української продукції взагалі в країни Є С. І ця, і ця, наприклад, позиція, вона підтримується Францією. Тобто, з одного боку, нам обіцяють підтримку, а з іншого кажуть, ні, але ми будемо купувати менше української продукції. Тому тут е, треба казати правду, що інколи європейці, вони теж е, на словах кажуть, що підтримують, а, наприклад, з е, такими питаннями важливими, як зона вільної торгівлі, ну є, є загроза, що вона перестане існувати у червні двадцять п'ятого року, тоді, коли нам це потрібно, тому що, ну, а як ми будемо виживати в таких важких умовах?
До речі, на цьому тижні південь Європи майже на добу поринув у темряву. З ладу вийшли практично всі генеруючі електроенергію об'єкти в Іспанії та Португалії. Явно не готові до таких техногенних форс-мажорів південноєвропейці знесли полиці супермаркетів, запасалися їжею на тиждень та не жаліли коштів на павербанки. Як нам це було знайомо? Навіть президент України Володимир Зеленський запропонував Іспанії допомогу. Мовляв, у нас є досвід роботи в таких умовах. Звертайтеся. Іспанці доволі швидко повернули світло і зв'язок. Прогнози блекаутів на тиждень не виправдався, а наш президент зрозумів, що краще зосередитися на допомозі своїм. Наприклад, мешканцям Черкас, які залишилися без газу через обстріли Росією важливої інфраструктури міста на Дніпрі. Новини освітнього виміру. Нещодавно стало відомо, Одеська юридична академія знову увійшла у топ три кращих вишів України. За результатами вступної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року Національний університет Одеська юридична академія посів друге місце серед найпопулярніших закладів вищої освіти за спеціальністю право.
Лише на юридичну спеціальність до університету було подано дві тисячі триста вісімдесят заяв на бакалаврат, з яких тисяча двісті сімдесят дві на бюджетну форму навчання. Середній конкурсний бал склав сто шістдесят шість і шість, що є одним з найвищих в Україні. Примітно, що Одеська юридична академія – єдиний університет півдня України, який представлений у цьому рейтингу. А тепер зовсім не риторичне питання. Чи врахувало ці дані Міністерство освіти і науки України перед тим, як прийняло своє руйнівне рішення про реорганізацію академії? Суспільство, а конкретніше студентська та викладацька родини, все ще чекають на справедливі дії в цьому напрямку. Поки що у відомстві думають над тим, як не збільшувати заробітну платню вчителям в школах та зменшити кількість заочників у вишах. Корисна робота, що сказати. На сьогодні поки все. З вами була Анна Альмужна. Залишайтесь з репортером. Бережіть себе.